Угу. Перший той, що, да, був?
Да, вже затверджено році.
Да, одному
Дивіться, якщо там три кандидатури, я хотів би внести кандидатуру і просив би, щоб депутати, ну, розглянули і тож підтримали Вітюка Анатолія Федоровича.
Угу.
Депутат обласної ради 5 разів.
Кількох скликань.
В цьому році він війшов в спілку поетів України, письменників.
Письменників, Національна спілка.
Голова був в нашій лікарні дуже багато років.
Керівник, да.
Ну, всі знають. І так як пішов на пенсію, так як вже він, знаєте, для таких, я так зрозумів, що таке почесне. Це для тих людей, які вже от цього отримують якісь, знаєте, моральні задоволення, що їх за їхні там рока, да, їм вже нічого не хочеться, а от цього, знаєте, визнання.
Ну да, вже тільки морально.
Визнання, да. І це якраз про те, що треба все робити вчасно.
Тому,
І визнавати людину її заслуги також вчасно, щоб не було потім посмертно,
да,
Прижиттєво, скажу я вам,
да?
прижиттєво і, да, і, в принципі, він відповідає.
прижиттєво.
На мою думку, ви його знаєте, да, що, в принципі, працював в громаді довгий час. Тому це... І за цього і виникло питання, щоб упорядкувати, щоб депутати вносили, а не виконком.
Угу.
А хто хоче ще, будь ласка, ну я...
Ні, щоб депутати, щоб рішення приймалися сесії селищної
Так.
Ну да.
ради, виконавчим комітетом.
А вносить, ну, вносить
Затвердили, да.
Да.
може бути будь-яка галузь, мабуть, да?
Да.
Ну, будь-який
Там
Там ні, там в положенні
напрямок.
має бути в положенні прописано.
депутати, виконком і організація.
Громадська.
Да, отак написано. Хто може
Вносить кандидатури, потім комісія його розглядає і вже виносить на затвердження
сесія,
Да, да.
сесії.
не виконком.
Да.
От, так.
От такі зміни ми маємо внести в це положення.
А там багато технічних помилок, там багато вже не громада, не відділи там, а ну коротше, там просто його
Ну, зрозуміло, його просто
Воно вже застаріле.
треба. Як оце мене, да, як у мене Колос, Баришівська районна організація «Колос».
Ну так це ще рік назад було.
Баришівська районна, вже нема району, але це назва, вона якоби просто назва.
району немає, да.
Як ти придумав щось, от воно так називається. Ну тоді називали районна, бо був район, от, образно. Тому це хотів, я не знаю, можливо, Віту після чи час запросити, сказати, щоб хто це її повинен.
Ну, Наліна Олегівна, як голова комісії, дасть усне доручення готувати проект
Я скажу, а на контроль
Так от питання,
положення про присвоєння.
візьмемо тоді.
тоді давалось теж усне доручення?
Да.
Ні, тоді от прям записали.
Тоді була апаратна нарада, да,
Ні, не
Ні, не апаратна,
не апаратна.
апаратна, а погоджена рада.
погоджувальна рада була.
Угу.
І на цьому все, я так зрозумів, закінчилося.
А голосує.
Бо я знав, що підійде час, потім будемо це все, знаєте, по ходу производити.
Давайте термін встановимо.
Да, треба дедлайн по-любому, щоб.
Протягом 2 тижнів.
Олександр, а це Віта буде готувати?
Да.
Так а чого не на цю сесію? От і дедлайн, на сесію винести, підготовити і все.
Ну, тому що є робочі моменти, я вважаю, що це треба, Сергій Миколаївич, це треба проаналізувати купу матеріалу.
Не встигне, думаєте, зробити?
І порадитися.
Звернутися десь до якихось інших громад, яких уже це працює, щоб це було не на очепитися, знаєте, продумати всі моменти.
Бо буде все так само, да.
Бо це зараз через 2 дні, то це перший ліпший якийсь ухопиться проект, там спишеться десь, і хай дійсно протягом 2 тижнів, да?
Ну, коротше, треба закидати удочку і треба обговорювати.
А коли дають почесне?
Я зараз покажу.
А коли дають
Ще час є, а кандидатури вже можна, там треба продумати, коли оголошення для людей, що шановні там,
На День Баришівської громади. Це серпень місяць, тому ми можемо...
обговорення, так?
да, потім обговорення, ну ціла процедура.
На обговорення.
Ні, там у людей ні, там громадські організації.
Віті,
Не так.
І не люди, а члени виконкому, депутати і, да,
Подають.
А хіба на сайт не кидають, щоб було
подають.
там
таке?
Обговорення ні.
обговорення якесь має бути.
На сайт, напевно, повинні кидати і
Обговорення має бути. Давайте ми говоримо зараз ні про що.
Да.
Ми так гадаємо, чи є, чи нема. 2 тижні ось дається Віті Іващенко, хай розробляє проект рішення.
Так я просто кажу,
І обов'язково подасть його тоді на наступну сесію, на
на комісію.
Комісію.
комісію, да.
Да.
На наступну комісію якраз воно і вийде.
Угу.
Тоді я піду в...
Да.
А що у вас за питання?
У нас питання по спорту дзвонила до Сергія
А то ж я думаю, по спорту.
Я викреслила.
Валерійовича, він сказав, що там фінансове внесення туди-сюди, перекидка, то повністю
Фінансування.
А що це за...
бюджетне питання.
Програма.
Баришівщина спортивна, там про переведення.
Ага.
У нас питання про надання згоди на списання літератури з книжкового фонду бібліотек Баришівської центральної бібліотечної системи, це те, що стоїть в порядку денному і проговорюється. Зараз Галина Василівна нам розкаже. І додаткове питання, яке у нас, після якого немає ще в порядку денному, але буде додатково вноситься, це питання про Центр підтримки ветеранів війни. Там у нас ми вносимо зміни до нашої програми фінансування соціальна підтримка учасників збройних конфліктів.
Чуєш, Олег, я зразу це попереджу. Мене хотіли по цій теж конфлікт, може. Ну, логічно. Мене визивали в ДСР, я підписувався, що я за коло голосував за програму.
Давайте проголосуємо спочатку за порядок денний.
За порядок денний два питання.
Так у вас не буде тоді. Краще б ти не голосував. От порадься із Гордієнком.
Ну, так а що ти відписав?
Ні, так ми
Та я їздив туди 10 разів, писав їм ці, що це не
На все.
Добре, дивися, Сергій Валерійович Щербак за виділення шкільний автобус,
конфлікт інтересів, доказував.
кожна сесія.
Да,
це те, що за освіту.
Ну дивіться, я кожну сесію так і говорили, Буняк голосує за лікарню. От дивись, не дай Бог, вже всіх нікого не буде цікавить. От на тебе прийде запит, конкретно на тебе, от хтось напише, тоді ти приїдеш туди і скажеш, так а у нас всі так, а вони, а питання ж по тобі зараз. От і все.
у вас комунальна установа?
Ні, громадська організація.
Громадська організація.
У нас програма.
Тут комунальна установа.
Нема різниці, ми за програму голосували. Виділення коштів на програму. І вони, що це ти там керівник,
Аліна, тут теж кошти?
Кошти.
Тут зміна стаття вноситься на виділення коштів на фінансування. Що саме цікаве, кошти вже виділили давно, а виходить, тепер ми не можемо їх
а кошти самі не виділяються?
Нема куди їх виділити.
витратити, бо немає.
Я тобі кажу з досвіду, прошлий рік, ні, не прошлий, позаминулий. Я їздив.
Це на придбання пасок. Паски вже купили, розрахувалися за все, паски роздали, а виявляється, у нас в програмі не було.
Давайте за порядок денний проголосуємо, а тоді вже.
Нема куди виділити.
Давайте, порядок денний, два питання.
По бібліотекам хто за?
Хто за?
О, у вас така комісія гарна, я вам
І
У нас
скажу.
Це
вообще.
Ми сидимо по 4 часа 3 рази тут.
процедура. <laughs>
<laughs> Ну, добре тоді.
так, дякуємо за пропозицію, обов'язково розглянемо.
Давайте.
І перше питання, Галина Васильівна, розкажіть, будь ласка.
Ну що, ви знаєте, що останнім часом у нас кожен рік йде очищання книжкових фондів планово від застарілої, зношеної російськомовної, дублетної, яка не користується попитом у читачів.
Списуєте?
На цю сесію ми виносимо списання книжкових фондів лише в трьох бібліотеках. В бібліотеці філіалі села Корніївки ми очистили 3989 примірників. Я вам там фотала, це все є.
Угу.
У селі Сизенкові 4037 примірників і в Рудницькому 3744 примірники. Всього ми очищаємо
Корніївка, пробачення.
Ось я вам даю.
а там все є, у вас все є.
Угу.
Всього 11 770 примірників на суму 16 035 гривень. Згідно законодавства ми списуємо закону України про бібліотеки і бібліотечну справу. І що я хочу сказати, весь цей фонд, що ми списуємо, ми здаємо в макулатуру, потім отримуємо кошти. Здається, це все кошти здається у Приватбанк, так як наша відділ культури фінансується через Приватбанк. І на ці кошти закупляємо нову українськомовну літературу для цих же бібліотек.
Угу.
Наступне в нас таке саме питання буде пізніше, бо поступово люди всі списуються, ми ці взяли три бібліотеки, а потім ми ще в серпні будемо. Тому що актів тут і російськомовна, і дублетна, і те, що по 50 років не брав ніхто її.
Тут російськомовна списується, так? Всяка. Угу.
Воно ж у нас йшла тоді, ви знаєте, як приходили книги, державна програма, хто видавався, той, хто читається, той, хто й не читається. Ну а зараз кожну книгу береться в руки, передивляється, якщо вона не користувалась за ці роки, допустимо, 72-й рік, 89-й рік, то її,
А просто цікавить питання зараз от категорії відвідувачів.
ви знаєте, в різних бібліотеках по-різному. На сьогоднішній день у нас уже тимчасово не працюють. От сьогодні ми були.
Ні, мене просто цікавить от наша районна бібліотека.
Ні, якщо я за районну, я вам розкажу. Значить, в нас, ви знаєте, зима, весна, більше відвідувачів, почалися огороди, ви самі прекрасно знаєте, зменшилося. Але тенденція така, що дітей почало більше ходити. Може, тому що у Мрії там зараз школа, І, мабуть, і це відіграло свою роль. А у нас багато, ну, от, жінки бальзаковського возрасту, пенсіонерів багато.
Угу.
Але молодь, ми ходимо самі в школу на масові заходи, от старші класи і менші дитяча бібліотека, і до нас приходять. І так як у нас, ви знаєте, що багато є переселенців, які от прибули з Харківської, з Покровська, а бібліотеки в нас тимчасово не працюють, допустимо, в Волошиновці. Це те, що я особисто з людьми спілкувалася.
Угу.
То от люди приїжджають навіть з Корніївки, от що ми з Волошинівки. У нас людина на масові заходи на велосипеді приїжджає. Я кажу, а ви звідки? А вона каже, ви знаєте, мені сподобалось, я в парку гуляю, ну тут є де, ви розумієте?
Не хватає їм, да?
Її цього, вона із міста, її цього не вистачає, як ви кажете. І вона каже, я от хочу спілкуватися, я хочу. Нам дуже багато книжок дарують, дарують також україномовних. От самі прочитали, і я пішла до вас, мені дзвонить читачка. Я її питаю, де ви взяли мій телефон, ну вже ж телефон, я думаю, ну де людина взяла? Кажу, ви скажіть, я ваша читачка, до скількох ви працюєте? Я кажу, до 6, ну десь ви взяли мій телефон, думаю, ну це...
А що на сайті нема того?
Ні, я не виставляла, я другий виставляла, не цей. І я здивувалася, що дзвонить, ну, в мене два телефони.
Угу.
От. Так що в такому плані, і ви знаєте, зараз ми акцентуємо увагу на більш масову роботу. От, з дітьми, з дорослими.
Я думаю, що час трошки пройде, ви сказали, за менших дітей, це маленьке покоління. Я думаю, зараз вже потихеньку, десь престижно, десь модно стає
Да. Да,
Так,
читати.
популярно.
так.
Десь втрачена є невелика кількість часового цього проміжку, але
І знаєте що? Я хочу вас запросити, значить, 16 травня на 12 годину в нас пару років назад приїжджала така цікава поетеса з Харкова Людмила Охріменко.
Ну, вона не може прийти.
І вона мені зателефонувала буквально в п'ятницю.
Я на комісії зараз. Я забіжу. Мгм.
В неї нові видання, вона Оскар, і в неї жіночий роман, військова тематика, і вона отримує нагороди.
як прізвище?
І як Людмила Охріменко, вона волонтер, письменниця. І до нас вона приїжджає в нашу бібліотеку 16 травня на 12 годину.
Треба оголошення зробити.
І ми зробимо оголошення, і вона сьогодні телефонувала і попросила ваш електронну адресу селищної ради, вона на ім'я Ільченка сказала, що запрошення, і тоді вона продає свої книги.
Угу. Угу.
І, як вона казала минулий раз, що вона об'їхала Березань, ну вона бере там, що в нас найбільше вона реалізувала і чого її зацікавило.
Угу.
Я кажу, чого ви до нас, ну, до нас перших, а вона каже, потім будуть другі, там Борисполь, куди вона далі їде, а ну, вона це розподіляє, щоб за день, допустим, два райони, ну, таких містечка.
Угу. Угу.
Так що ми будемо вам телефонувати, і така цікава людина, що навіть от інтелігенцію, ну, що діток на це, ну, не запросиш, а треба дорослі люди, і щоб...
Добре, дякуємо. Якщо нічого не переб'є, то обов'язково.
Так що ми от в такому плані працюємо.
А списуємо далі, вилучаємо, здаємо, замовляємо, шукаємо, де вигідніше видавництво, нам ще щоб скидки зробили.
Угу. Скільки вам ще населених пунктів залишилось бібліотек?
Ну, на сьогодні в нас 9 і 11 залишилось. У нас сьогодні, от я була в Лукашах, людина розраховується, нову не взяли.
Угу.
У нас Волошиновка немає працівника. Ну, це поки тимчасово нікого не беремо. Потім у нас Корніївка, Веселинівка, але, ну, це три ми. Значить, ще 8 будемо списувати усе.
І ще.
Да, ми, тому що відділ комплектування, це ж треба вилучати, готувати, це все, ці акти, пересчитувати, це теж клопітка дівчатки робота. Бачите, я вас так дівчатками назвала, що все це, щоб
Зрозуміло.
Все, дякую, Галина Василівна.
все пересчитати, і суми ці всі вивести, індексацію ще на ці суми зробити.
Голосуємо.
Так що от в такому плані працюємо.
Так, все, голосуємо, розуміємо, що це вимога часу. Всі за. Дякую.
Дякую. Я вам все, ваш примірник я вам віддала.
Да, дякую.
От, що треба, звертайтеся. Телефонуйте, телефон мій є.
Електронну пошту Лариси візьмете в приймальні, добре, вона вам напише.
А мені
А, вже взяли?
дала Полігушко Олена Миколаївна.
Угу.
І ми вже їй відправили все.
Угу.
Так що вам на цьому тижні прийде.
Угу.
А тепер наступне питання.
Всього найкращого я можу побачити.
Да, дякую, до побачення.
До побачення.
Стосовно Центру підтримки ветеранів війни. І я тепер сама готувала її Усик Любов Олександрівна пояснила мені, тому що у нас не було тут в програмі заходу прописано завдання в паспорті, не було прописано захід.
До побачення.
До
Всього
Все добре вам.
побачення.
найкращого.
Забезпечення закупівлі товарів та послуг для організації та проведення заходів з відзначення державних офіційних свят, ювілейних і пам'ятних дат.
Угу.
І тепер сама зараз собі його дивлюся і розумію, що, по-перше, у нас тут треба повністю в паспорті вносити зміни, тому що у нас виконавець Центр допомоги учасникам антитерористичної операції, а не Центр підтримки ветеранів війни.
Угу. Ну, тобто вона не допрацьована трошки.
Да, недоопрацьована. І крім цього всього, тепер, пам'ятаєте, ми з вами в 23-му році, в грудні місяці, дуже в нас тяжка комісія була, тоді на неї ще й Галя Самойлович приїхала, і ми забрали з цієї комісії з плану заходів дрова, забрали відзначення днів народження для економії коштів, типу
А, да. Да.
Мене десь не було, бо я не пам'ятаю.
Угу.
тоді, ну, така насичена дуже була.
Угу.
І тепер я відкриваю цю програму, хоч тут і написано, що внести зміни до рішення. Це тоді було, це якраз от у грудні 23-го року ми тоді вносили.
Від тодішньої. Угу.
Але насправді оце за основу взята не ця, тому що ми тут Тоді забиралось. Щодо відзначення дня народження повнолітніх членів сімей загиблих, померлих учасників.
Це невідповідності є, да?
Цей пункт ще з тієї програми.
Ми його видаляли тоді, так.
Так, а у вас, дивіться, коли ваш центр затверджено комунальну установу, ви ж приймали якусь програму?
Ми не міняли собі програму, ні.
Не міняли?
Ми рішенням перейменували її, і тепер виходить в паспорті взагалі.
І все, да?
І тепер як вийти з того положення?
Тоді треба Ну, ще час є, в принципі, це ж питання з голосу. Ну, питання з голосу.
Ми зараз на комісії рекомендуємо
Доопрацювати. Ну, ми не приймаємо рішення, да?
доопрацювати і на цю сесію. Да.
Ніякого. Я пропоную просто передивитися, доопрацювати. І, в принципі, по великому рахунку ми можемо зустрітися перед сесією, провести ще додаткове, ну, обговорення цього питання, щоб його підтримати на сесії.
Угу. Угу.
Так, а ви працювали за тією програмою вже, нова комунальна установа працювала за програмою старою.
А воно все рівно. Да, за старою програмою. І нам треба тепер повністю вносити, нам треба повністю весь паспорт міняти, правильно?
Зміни.
Цю програму міняти.
Вносить зміни.
Хорошо, а в тій старій програмі що не було на відзначення, не було такого пункту, їм же хіба з паспортом ніколи не вручали?
Вручали і в минулому році по ньому це йшли.
Ну так а для чого? Якщо ви ще не придумали нової програми, якщо ви той старою керувалися, і вона наче діюча, то зачем ви вносите якісь непонятні?
Це питання? Я зараз піду
Ні, ну все рівно треба вносити зміни.
Ні, треба міняти повністю, я так думаю.
Да, да.
Якщо у вас нова комунальна установа.
Я думаю, що її можна внести зміни і викласти в новій редакції.
Угу. Отак буде найкраще.
Щоб не було просто вносити зміни, шукати програми і запутуватися так не.
Але я зараз до Маценко піду і знайду оце все-таки, оце рішення, як ми тоді було, яке було прийнято рішення, і вже згідно з нього брати за основу.
Я думаю, що там є на придбання таких речей в тій програмі.
Ми його тоді не забирали, да.
Ну, а для чого ви його?
А воно взяло
Як ви не нову програму, це ж не те, що ви нову тоді створили, коли ваша комунальна установа створилася, і ви забули той пункт якийсь внести.
угу.
І так, а ви керувалися тією, там нічого не, ну, ви накладаєте щось.
Тією старою програмою, да. Одне на одне, оце коротше.
Угу.
Давайте ми зараз приймемо рішення привести до ладу його,
Приберіть його.
Допрацювати.
Та його взагалі не виносить.
допрацювати.
Якщо у вас просто пункт, ну, типа стікери
Нічого не виносить. Нам же ж треба працювати ще місяць, чекати.
проплатить.
Ні, я маю на увазі стосовно нової редакції програми.
Просто у них в тій програмі, напевно, я думаю, більш всього, що є такий пункт на придбання таких речей.
Тут хтось десь збився. Було у них в минулому році в програмі було, вони проплачували, все було добре, а потім збила нас Маценко, подзвонивши і сказали, що що ви наробили, у вас не було такого заходу.
Та може просто варіант.
І виходить, і вона кинула оцей паспорт, туди швиденько додали цей захід, а він, ну, взагалі не відповідає дійсності. Це зараз піду уточнювати. Я теж не звернула увагу, Усик мені сказала, да.
Вам програму ту треба витягнути, якою ви керуєтеся, і по пунктам пройтися.
Угу. Да. Коротше, доопрацюємо, тоді буде визначення повністю, да.
А взагалі треба робити нову програму, ви ж нова комунальна.
Якісь нові заходи, нове бачення.
Я ж взагалі ще жду зеленого світла від броварів, вони ж хочуть, щоб ми були ветеранський простір. І мені знову тепер.
А оце знову перейменування.
Ми ж на сесії прийняли рішення про зміну кведів. Я ж не пішла їх реєструвати.
Да. Бо ще може бути зміна.
Бо ще можуть бути, який мені сенс за кожну реєстраційну дію.
Що таке зробила, не знаю, що.
А вони з броварів подзвонили і сказали, що ні. Ні, подзвонили з Кода.
Що не центр ветеранів війни, а ветеранський простір, типа в назві.
Да. Подзвонили з Кода, ми поїхали на нараду. Там нам старенька. Ні, має бути ветеранський простір, має бути точно так само, як типу служба у справах дітей. Ну от, це стала назва для всіх громад. От таке має бути ветеранський простір. Ми тоді з броварами сіли, вона каже, подождіть, не спішіть, притормозіть, може воно ще щось зміниться. Каже, дивіться, скільки громад, у всіх воно по-різному називається, там ветеран ПРО, там іще якась ерунда. Ну, ніхто ж не перейменовується поки. Почекайте, не поспішайте. Я оце притормозила вже, і не кведи не вношу, нічого.
Тоже і старенько поміняли.
На Білу церкву, да, її відправляють назад. Так, тоді всі питання вичерпані, я камеру вимикаю. Галина Кононенко, це ви.